В принципі, самокати умовно прирівняні до велотранспорту, саме тому вони і повинні виконувати ті вимоги правил дорожнього руху, які прописані. Головна проблема – це переїзд пішохідних переходів, що може призводити до аварійних ситуацій, а також до Д Т П. Тому перекочувати їх слід зупинитися, зійти, перекотити. Також це рух по тротуарах. Це також виникають або конфліктні ситуації, або і наїзди на людей, особливо на дітей, тому що коли рухається доросла людина на самокаті, вона не завжди може помітити, що поруч з дорослим є дитина, яка почуває себе в безпеці, може бігати, пригати і різко підскочити під колеса цього двоколісного транспорту. Якщо немає цих смуг або доріжок, то повинні рухатися вздовж проїжджої частини як можна ближче до правого краю. На тротуарах це перш за все небезпека для пішоходів. Такий момент щодо водіїв самокатів, дуже часто вони чомусь собі так розуміють, що вони не є учасниками дорожнього руху, тому дуже часто було такі факти, що приймає алкоголь, а потім керує. І тому саме влітку є таке загострення, коли саме ці водії десь погуляли, приймали алкоголь або наркотичні речовини, і потім він вже рухається там чи додому, чи потусити далі. І я нагадаю, що відповідальність у них також є. Це штраф, це адміністративні матеріали і повна відповідальність за порушення правил дорожнього руху.